Всім привіт! До уваги м, налаштування частотного перетворювача на одинадцять кіловат, дев'ять тисяч шістсот модель, двісті двадцять на триста вісімдесят. Е, Підключення двигуна зіркою. Так, у нас е, R T, R T у нас е, підключення мережі, U V і W підключення у нас двигуна. Двигун підключений саме зіркою. Так, де показую роботу. Плавний запуск двигуна. Плавний стоп. Якщо нам п'ятдесят герц мало, потрібно швидше обертання. Заходимо в пункт P нуль, Enter. Обираємо підпункт номер десять, Enter. І тут обираємо для прикладу сімдесят п'ять герц. Enter, зберегти. Далі обираємо підпункт номер дванадцять, Enter. І тут ми також обираємо сімдесят п'ять герц. Е, тепер наше, е, для прикладу, трьохтисячник, якщо на п'ятдесяти герцах крутив е, три тисячі обертах, на сімдесяти п'яти герцах буде крутити він у нас уже е, чотири з половиною тисячі. Далі, якщо нам потрібно, ось у нас ми бачимо, тепер у нас до сімдесяти п'яти герц. Якщо нам потрібно зменшити час розгону і час зупинки, заходимо в P нуль, Enter. Е, обираємо, зараз, хвилинку. Е, Обираємо підпункт номер сімнадцять, Enter. У нас стоїть двадцять секунд. Е, Змінюємо для прикладу на дві секунди. Enter, зберегти. І час зупинки вісімнадцятий підпункт. Enter, зайти. Наших е, двадцять секунд. Змінюємо для прикладу на, на дві секунди. Enter, зберегти. Демонстрація. Швидкий старт. Швидкий стоп. Швид... Швидкий старт. До сімдесяти п'яти герц. Регулювання обертів.
Стоп. Далі, якщо нам потрібно підключити зовнішнє керування, зараз підключаю та показую. І так, продовжуємо. Якщо нам потрібно підключити зовнішній потенціометр, у нас зараз працює цей. В зовнішньому потенціометрі зелений — це середній. І тут у нас по контактам А І один зелений, зліва А Д ком і справа десять вольт. Активуємо програмно його. Заходимо в Proc, Enter. Обираємо підпункт номер три, Enter. чотири у нас це встроєний потенціометр. Обираємо два, це буде зовнішній потенціометр. Перевіряємо. Тепер у нас цей не працює, а зовнішній працює. Так, далі. Якщо нам потрібно підключити е, зовнішні кнопки, тобто у нас виходить зелений — це загальний, о, рух вліво синій, рух вправо коричневий. Е, чорний провід для наглядності. І так, у нас загальний е, D ком, е, рух вліво синій, е, В F D ікс п'ять і R ікс шість, це рух вправо. Тепер активуємо його. Заходимо в Proc, P нуль пункт, обираємо підпункт два, Enter. нуль це в нас кнопки активні на частотнику. Обираємо, так, обираємо одиничку, Enter зберегти. Тепер будуть активні кнопки зовнішні. Тобто у нас вже на частотнику не, не активні, а працює тумблер. Рух вліво, стоп, рух вправо, стоп. Е, якщо ми щось налаштували не так, можемо скинути до заводських налаштувань. Заходимо в Proc, обираємо підпункт П П, П П, Enter зайти, пункт нуль один, Enter. І тут обираємо одиничку, Enter зберегти. Тепер у нас е, активний зовнішній потенціометр. У нас цей неактивний. Зовнішнє керування у нас не активне. Все працює як в заводських. Демонструю. Плавний запуск двигуна.
До п'ятдесяти герц і плавний сток. Все, звертаємось для, за телефоном для замовлення в наявності від нуль цілих сім десятих кіловата до ста шістдесяти кіловат. Мережа двісті двадцять та триста вісімдесят. Все, до зв'язку.